Доброго дня всім. Замовив телевізор на Розетці крапка ю а. Ну, будемо проводити розпаковку цього чуда. Так, значить, в комплекті давай зразу будемо показувати. У нас іде штекер для живлення. Потім, а, тут дві, дві ніжки. Вони нам не пригодяться, бо у нас є кріплення на стіну. Так, ось сам телевізор. Так, це у нас пульт, документація
І сам телевізор.
і сам телевізор. А ну, знаєш, ложи його, може, на пол.
Паузу. Паузу.
Тако положи на коробку. Ось так виглядає телевізор. В принципі, все ще в комплекті. Так, ну, забирай телевізор. Більше в комплекті нічого немає. Ну, потримай, покажу роз'єми. Ось які тут роз'єми наявні. Все, в принципі. Купуйте. А, так, також на рахунок доставки. А, прийшов він десь за три-чотири дня. Ось так виглядає. Симпатичний дизайн. Повторюю, що купив на Розетці крапка ю а. Все, до зустрічі.